Доброго вечора, доброї ночі. Я обіцяла і я виконую. Дівчата попросили дивитися і зранку, і ввечері <laughs> розклад на тему думок. Я обіцяла, я виконую. Якщо я пообіцяла, то я, знаєте, така людина, яка, ну, не можу <laughs> вам відмовити. Тому робимо розклад, хто про вас на ніч, дивлячись, так думав, яка людина. Подумайте тільки про себе, нікого не притягуємо. Думаємо про себе, прибираємо зайві думки, і ми розпочинаємо наш загальний розклад, одна позиція стосовно думок про вас на ніч. Хто ця людина або в яких вона енергіях знаходиться тут і зараз, та яка думає про вас. Щось тут людина повішана. Бачите? Шестірка мечів. Ця людина пішла від вас. Характеристика людини дуже така, знаєте, кого ви там замовляєте, я не знаю. Ну, людина виходить така, знаєте, жертвена якійсь позиції або глибокого пересмислення. Тобто, якщо глибокого пересмислення, то це непогано, а якщо людина ще може себе вдавати в жертву, ну це таке. А людина, яка хоче звільнитися, так, по блазню, або от піти в щось нове, ну, такої, знаєте, енергія така. По блазню це невідповідальна людина, це хаотична людина, інфантільна людина, неважливо, скільки їй років, будь ласка. Тому ви можете навіть про це не думати. Я приношу вибачення. Тут дивіться, ця людина, по-перше, вона від вас пішла по шестірки мечів. Самостійно, чи ви відправили в подорож. Але, знаєте, вона та пішла, але назад якось дивиться в минуле. І тут фізична, емоційна людина відійшла від вас. Ви можете тут взагалі навіть не знати, що відбувається в житті цієї людини, і вона про вас не знає. У вас немає ні спілкування, у вас немає навіть по цим картам, навіть ви не бачите один одного. Тобто, щоб ви вже зрозуміли по сигніфікації. Ну, повішений, відлюдник, шестірка мечів, так, і блазень, ну, це таке. Але не може вона відпустити вас, навіть якщо пішла. І, можливо, знаєте, у вас, можливо, були якісь глибокі стосунки, можливо. А можливо, просто людина може якось Переживати, що вона щось зробила або не те, або поспішила щось зробити. Переживає, думає, намагається знайти відповіді, подорослішати. І думає про вас уночі в тиші, коли, напевно, нікого немає, або вона може залишитися на самоті зі своїми думками, зі своїми почуттями, щоб, знаєте, подорослішати, тому що блазень відлюдник в кінці, так, на її характеристики, то це говориться про те, що людина повинна зростати. Але від блазня і до відлюдника, ну, відлюдник у нас дев'ятий старший аркан, а блазень – це нуль. Так? Це ще багато чого прийдеться пройти. І от по повішеному це у нас 12-й старший аркан, який говорить про те, що якось потрібно переосмислити взагалі ситуацію. Ви знаєте, ви взагалі не переживайте, будь ласка, ви не знаєте, як насправді повинна бути ваша ситуація. Тобто, якщо людина пішла, або ви пішли людину, або ви просто пішли, то буває так, що місія могла у вас закінчитися. Ну, наприклад, ви зросли з цією людиною, ви стали дорослішою на духовному рівні, на психоемоційному рівні, а людина ні, вона не зростає, вона не змінюється. І Всесвіт, або як ви там називаєте, вищі сили, неважливо, так? Вони прибирають таку людину, тому що вона не виконала свою місію. Їй потрібно шукати, можливо, таку людину, з якою вона розпочне з нуля. А з нуля це обнулення повне, тобто це немає досвіду. Блазень ніколи не бере свій минулий досвід в новий шлях. Це нуль. Розумієте? І обнулення по всьому може бути людини. От насправді по всьому. І з такою людиною, напевно, вам вже не одним шляхом. І від вас можуть відводити таких людей, які не хочуть зростати, які не хочуть змінюватись самостійно, тобто змінювати свої погляди, взагалі багато чого. А вони, наприклад, деградують або набагато страшніше, коли вони відкатують в дитинство, як ми бачимо по блазню. Тобто людині потрібно зростати, а вона по блазню відкатилася. Вона може бути там, я не знаю, там 50-літньою людиною або 60-літньою, а таке враження, що впала в дитинство. Ну, а по цим картам. Тому, ну, це така перспектива.
Знаєте, людина може прожити своє життя і нічого не зрозуміти. І це вже не ваша справа. Це не ваше зобов'язання думати, що буде з цією людиною. Ваше зобов'язання думати про вас і про ваше саме близьке оточення. Тобто, ви зрозуміли, це діти, це от самі, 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 хто біля вас знаходиться. Що ця людина думала про вас? Королева кубків, чоловіки повертаємо, шестірка жезлів, колесниця, фортуна. Людина, якщо ви жінка, бачить вас глибокою, емоційно зрілою людиною, емпатом. Ви дуже така емпатична людина з відкритим серцем, яка вміє відчувати і кохати. По шестірки жезлів людина вами захоплюватися може. Взагалі вас бачить переможцем, успішною, яскравою людиною, яка ви впливаєте на цю людину тим чи іншим способом, я не знаю яким. Тут може бути різноманітним способом. По колесниці людина, можливо, вважає, що ви, в принципі, вже рухаєтесь вперед, або, можливо, ви постійно кудись переїжджаєте, постійно рухаєтесь, постійно щось виконуєте. Ну, тобто ви така активна людина, сильна, здатна керувати, так би мовити, і своїм життям, і життям тих людей, за яких ви несете відповідальність, тому що по колесниці ви несете відповідальність. Ну і фортуна – це те, що, думаю, по-перше, що ви доленосні люди, ви кармічні люди. Також можу по фортуні сказати ще один аспект. І те, що людина думає, що все зміниться, фортуна прийде, все зміниться. До речі, якщо фортуна приходить, від вас це не залежить. Якщо вам потрібно пройти цей етап ще раз, якщо ви щось не зрозуміли і вас будуть випробувати, то ви можете знову піти на це коло. Тому ви повинні зрозуміти, ви вже пройшли уроки з цією людиною чи ні. Якщо ви не пройшли, то будете знову і знову проходити. Тому що людина, я так розумію, не пройшла свої місії, не пройшла з вами кармічних уроків, і вона може повертатися або думати повернутися задля того, щоб пройти ці уроки. Але не забувайте, що по фортуні це гойдалки, американські гойдалки, які будуть у вас повторюватися і повторюватися. Я не думаю, що людина прям буде зростати. От я в цьому не впевнена.
Людина постійно може стояти на виборі по закоханням. Також можу сказати по закоханням, вона бачить вас парою, яку з'єднали вищі сили, ангели, архангели, Бог, Творець, там, як ви говорите. Тобто доленосність тут присутня. І у вас не випадковий зв'язок. І так думає про це людина. І на дні колоди сила, м'яка сила. Ви вмієте приборкувати свої оці от тваринні інстинкти, так би мовити. Ну, така людина думала про вас, на ніч дивлячись.